Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися власним досвідом і розповісти, як приготувати смачні моті, щоб не розчаруватися в цьому десерті, закохатися самому і закохати інших. Тим паче, що готується він досить легко і просто, головне врахувати п'ять основних моментів. Отож, топ п'ять помилок, яких можна допуститися під час приготування моті. Перша і, на мою думку, найбільш важлива – це неправильний вибір борошна. Сподіватися на гарний результат не варто в такому випадку, оскільки ви і смак з текстурою відтворити не зможете, і час даремно витратите. Другий пункт – це неправильно заварене тісто. Якщо ви готуєте тісто на сковороді, то контролювати консистенцію його досить легко. Воно стає глянцевим, збирається в одну грудку, відстає від сковорідки і стає досить еластичним. Ви бачите, що воно вже дійсно готове, забираєте його зі сковорідки, і це дає можливість трішки менше його потім замішувати вручну. Якщо приготування відбувається за допомогою мікрохвильової печі, ми прогріваємо і уважно стежимо за тим, щоб не було ніяких білих матових прожилок, прошарків в тісті. Його можна періодично зупиняти, трішки перемішувати. Воно має бути, наголошую, глянцевим, тобто гарно завареним. Не повністю заварене тісто не дасть еластичності і не дасть потрібної структури. Третя помилка при приготуванні моті стосується ягідної начинки. Тут є два варіанти. Перший – це коли ми готуємо моті, які будемо споживати одразу. Тут можна використовувати свіжі ягоди, фрукти, банан. Вони не проходять термічну обробку, оскільки одразу споживаються. Другий варіант – це ягідна начинка, яка буде заморожуватись. Обов'язково проварюється, додається пектин або желатин з крохмалем згідно рецептів, які ви собі обрали. Така начинка під час розморожування не дасть зайвої рідини, буде стабільною і буде гарно смакувати. Четверта помилка стосується сирної начинки. Також два можливих варіанти. Моті, які споживаються одразу, достатньо збити крем-сир, маскарпоне з або підсолоджувачем, або з цукровою пудрою. Можна навіть використовувати морозиво. Формуємо моті і одразу смакуємо. Якщо ми маємо заморожувати, Для легшого формування начинку стабілізуємо, обов'язково має бути доданий е, якийсь інгредієнт, який буде запобігати розшаровуванню сиру під час розморожування моті. Це може бути або шоколад, або желатин, або хоча б в крайньому випадку е, згущене молоко. Воно дає можливість сиру стабілізуватися, утворюватися меншим кришталикам і в подальшому не буде великого розшарування е, самих вже готових моті. П'яту помилку можна допустити, якщо ми неправильно будемо зберігати моті. Це десерт одного дня, тому ті моті, що приготувались сьогодні на сьогодні, ми зберігаємо в герметичному контейнері. Ті моті, які споживатися сьогодні не будуть, обов'язково ізолюємо харчовою плівкою, перекладаємо в контейнер герметичний і морозимо в морозилці. Такі моті можуть зберігатися два-три тижні, але не більше, оскільки все рівно е, збільшується вологість всередині і кришталики води в кінцевому результаті можуть пошкодити начинку. Якщо виникають якісь питання, запитуйте в коментарях, радо вам відповім. Готуйте, експериментуйте, смачного вам!